Зниклі безвісти можуть бути живими або мертвими. Якщо такі особи гинуть, злочинці іноді ховають їхні останки в місцях масових поховань або інших місцях. Такі місця є місцями злочину. Вони містять докази, які можуть бути важливими в кримінальному провадженні та інших механізмах правосуддя. Території, де ймовірно знаходяться такі незаконні місця поховання, повинні охоронятися, щоб докази, які вони містять, залишалися недоторканими та могли бути використані в ході розслідування та під час здійснення правосуддя. Якщо ви знайшли ймовірне місце поховання, уникайте втручання у це місце та негайно повідомте про його місце знаходження владі. Уникайте пошкодження доказів під час викопування чи вилучення матеріалів. Будь-які несанкціоновані втручання до місць поховань можуть зашкодити подальшому процесу ідентифікації, а також вплинути на визнання доказів допустимими у судових процесах. За можливістю фільмуйте або фотографуйте місце лише для офіційних звітів. Будь ласка, не розміщуйте жодних фотографій чи інформації про місце поховання у соціальних мережах, оскільки це може призвести до дій, що зашкодять розслідуванню. Якщо місце поховання знаходиться під такою неминучою загрозою, коли знайдені останки доводиться переміщувати до безпечнішого місця, ретельно сфотографуйте їхнє початкове положення, процес переміщення та їхнє нове положення. За можливістю та за допомогою GPS-координат зазначте вихідне та нове розташування. У країнах, охоплених війною, та в ситуаціях, коли люди стають жертвами насильницьких зникнень, не завжди можливо повідомити про зникнення уповноважені органи влади. Через центр онлайн-запитів МКЗБ можна анонімно та з дотриманням безпеки повідомити про місце знаходження ймовірних місць поховань. МКЗБ може передати цю інформацію особам, уповноваженим проводити розслідування. Органи влади мають вжити відповідних заходів для забезпечення збереження доказів злочину, щойно дізнаються про місце поховання. Огорожі, накриття та охорона мають гарантувати збереження доказів. Інструкції щодо належного захисту таких місць поховань містяться в Борнмутському протоколі щодо захисту та розслідування масових поховань, розробленому за підтримки експертів МКЗБ та доступному багатьма мовами. Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти сприяє розвитку спроможності уряду в охороні та збереженні місць масових поховань. МКЗБ прагне забезпечити співпрацю урядів та інших сторін у пошуку осіб, що зникли безвісти унаслідок збройних конфліктів, порушень прав людини, катастроф, організованої злочинності, міграції та інших причин.
МКЗБ понад 25 років працює з органами влади у всьому світі над пошуком зниклих безвісти.